Дрони там долетіли, зокрема, у Калузькій області на місцевий нафтопереробний завод, і смачно там приземлився один із безпілотників. Ось такий феєрверк, власне, сьогодні зранку бачили працівники, що навіть зночі, фактично ще темно було, працівники цього НПЗ, вийшли вони на роботу, а виявилося, що в них сьогодні вихідний, тому що день виборів і треба йти за Путіна голосувати, не час працювати. І от український дрон дав зрозуміти от працівникам цього НПЗ, що сьогодні роботи не буде абсолютно жодної. Ну, а тим часом весь ранок, кілька годин уже поспіль, прилітає щось по Білгороду. Там навіть у Білгороді припинили сьогодні голосування за Путіна, довелося обірвати його і вигнати людей із так званої виборчої дільниці, оскільки прозвучали сигнали ракетної небезпеки над містом Білгород. І от наслідки прильотів і моменти прильотів ми зараз спостерігаємо, бачимо із різних камер спостереження від місцевих мешканців Білгорода. Вони фіксують от удари по різних вулицях, вибито там вікна в багатьох будівлях. От ще один прильот, зафіксовано, пошкоджено фасади, це з якогось місцевого магазину хтось щось знімав. Ну і дуже-дуже багато таких от кадрів із Білгорода сьогодні з'являється. Росіяни, їхня влада стверджує, що якісь снаряди реактивні поприлітали по місту, стверджують, що це система «Вампір». От вони ще навіть не розібрали завалів і уламки не вивчили, а вже знають, з чого їх обстрілювали. Про вампіри не вперше російська пропаганда говорить. Ну, як вже Путін говорив своїм пропагандистам в інтерв'ю днями, от цього тижня бал вампірів на Заході триває, тому, очевидно, ці вампіри атакують тепер і Білгород. Все це лягає в путінську риторику. Отже, бачимо, що знову ж таки от багатоповерхівки пошкоджені. Можемо ще послухати от зі звуком враження місцевих мешканців, що там у Білгороді відбувається сьогодні.
Короче, вот такие пироги. Спал, спал. Вот, значит, как-то так. Вот, собственно, вот. Окна теперь у меня панорамные. И вот машина прилетела. Что с ней стало, вот как нехорошо. Так.
Итак, у нас действует ракетная опасность. В нашу арку прилетела. А дверь что-то не открывается. А, ключом можно, точно. А ключом открывается.
Отакі вони реалії Білгорода. Хтось радіє, що в нього панорамні вікна тепер з'явилися, хтось шукає шлях до бомбосховища, ну і вже є повідомлення про те, що було перервано голосування саме, але його згодом відновили після того, як всі вампіри поприлітали по Білгороду. Наказала влада далі йти своїм рабам голосувати за Путіна от під цими обстрілами. Не знаю, яка там буде явка у Білгороді і який результат, чи буде він загалом від середньостатистичного по Росії Відрізнятися якось, але очевидно, що сьогодні в Білгороді і завтра, і в Курську буде гаряче, оскільки продовжуються бойові дії там у прикордонних районах цих двох регіонів. От про якраз успішність цієї операції російських добровольців, які можна оцінювати вже на четверту добу від початку цих бойових дій, і про якраз обставини обстрілів Білгорода та інших міст, зокрема, про це будемо спілкуватися із гостем нашого ефіру Петро Черник, військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Петре, я вас вітаю. Доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава!
Ми спостерігаємо, що щось невідоме, там якісь невідомі об'єкти, чи то снаряди, чи то дрони по Білгороду прилітають. А що це може бути? Бо в росіян там своя версія, але вона ж може відрізнятися від реальності, від дійсності.
Кілька дуже принципових акцентів. Ми дуже добре знаємо, що як акценти будуть розставлені у медійному просторі, так і воно все буде працювати. Перше, воює російський добровольчий корпус. Тобто російські громадяни вирішили нарешті зі зброєю в руках поборотися з путінським режимом. І це прекрасно, маємо зичити їм тільки успіху. Вони навіть задекларували марш на Москву. Сподіваємося, він їм вдасться. Це момент перший. Момент другий, він також дуже важливий. У світі дуже багато воєнторгу, і зброю можна купити будь-де, практично за будь-яким кутом. Я свідомо так акцентую і роблю цей момент, тому що вони там застосовують, як вони там застосовують. Це справа виключно, виключно російського добровольчого корпусу. Я, направду, буду наполягати на цій версії, що не вартує вдаватися у деталізацію, а яку зброю вони застосували, яку зброю змогли купити, яку змогли добути, таку і застосували. Чим більше того всього буде застосовано, тим краще. Найголовніший висновок, він дуже принциповий. Це поки що найтриваліша операція, яку подібні підрозділи проводили на території Російської Федерації. Добре усвідомлюємо, що чим більше вона буде тривати, тим краще. Чому? Тому що якісь сили і засоби в обов'язковому порядку будуть зняті з лінії фронту, а це означає, що хай у невеликій кількості тих солдатів, які відійдуть з того самого фронту і тої техніки, але все ж таки нашим оборонцям полегшає. Розуміємо такий дуже простий принцип. Якщо умовно їх зайшло 3-5 сотень, отак собі припускаємо, допускаємо, бо точної інформації ніхто не знає і знати не може, то для того, щоб їм чинити ефективний опір, противнику треба збільшувати свої сили як мінімум втроє, а то вчетверо і вп'ятеро. Тому що цей російсько-добровольчий корпус на індивідуальному рівні – це дуже добре підготовлені люди. Отже, якщо є 500 чоловік, то треба, відповідно, росіянам до 1500 особового складу, а це вже дві повноцінні батальйонні групи. А нагадаю, що повноцінна батальйонна тактична група – це щонайменше 33 одиниці бойової броньованої техніки. Не думаю, що там йде до танкових дуелей, але те, що отака кількість техніки буде відволікатися, то є, немає ні найменшого сумніву. Тому зичимо стійкості російським громадянам у відстоюванні того явища, яке, до речі, для росіян дуже дивовижне і дуже рідкісне, котре називається свобода. Ну і сам факт того, що В час голосування за фюрера, хай в невеликій локації, але ці вибори все ж таки зірвані. Це колосальний йому іміджевий ляпас як такий.